Більше ніж я. У першій міській гімназії Черкас готують виставку на тему толерантності в українському суспільстві. Ініціатором заходу стала команда освітнього центру «Простір толерантності». Тут кажуть, молодь потребує мотивації та інструментів для розвитку особистості. Детальніше у сюжеті.
Історії про волонтерів та небайдужих, які з перших днів повномасштабного вторгнення почали активно допомагати армії та суспільству, про важливість дбати про власне здоров'я, бо це, зокрема, прояв толерантності до оточуючих, про повагу і прийняття інших такими, які вони є. Все це опублікували на ось цих стендах у рамках виставки «Більше, ніж я». Четверо гімназистів наразі вивчають матеріал, щоб потім розповісти про все іншим дітям.
Питання, яке висвітлює виставка, воно дуже важливе. Це солідарність, це внутрішнє я, і також розказує про багатьох молодих людей нашого віку, і тому це нам дуже імпонує насправді. Сьогодні перший день нас навчають як гідів.
Ярина, учасниця шкільного дискусійного клубу, каже, молоді важливо знати про толерантність, щоб уміти доводити власну думку, не зачіпаючи почуття інших.
Ми вже якби ознайомилися з цими всіма стендами, і вони насправді дійсно всі історії можуть нам показати, що ми так само можемо щось зробити, щоб наш світ став кращим.
Добре.
Серед кількох історій восьмикласникам Тимуру та Назару сподобались такі.
Подобалась історія про Лева, який з перших днів війни приїхав на львівський вокзал і почав допомагати та волонтерити переселенцям, які тільки приїжджали. Він їм допомагав, виходить, знайти житло, там, підсказати дорогу до їдальні або до якихось ще місць. І мене це дуже вразило, що хлопець-студент приїхав на вокзал і почав там фактично жити, допомагати переселенцям.
Мені дуже сподобалася історія Федіра про те, що він розказує про фемінізм. Він як хлопець просто розказує, що в чому суть фемінізму, чому це важливо. Дуже багато буває ситуацій, коли жінки отримують, наприклад, меншу зарплату, але чому вони отримують меншу зарплату, якщо вони по факту роблять скільки ж роботи, скільки і чоловіки?
У сучасному світі це несправедливо і нетолерантно, додає хлопець. Від сьогодні він вчитиметься доносити цю думку одноліткам. Місію гідів на них поклав пан Олександр. Він тренер центру «Простір толерантності». Розповідає, виставку розробляли колективно. Такий формат спілкування з молоддю обрали, бо вважають його одним з найефективніших.
Ми добирали ті історії, які перегукуються із чимось важливим з точки зору педагогіки, навчальних програм і державних стандартів. Але працюючи багато років з підлітками, простір толерантності проводить багато таборів для підлітків, маємо простір толерантності, клуби, де вони спілкуються між собою.
Ми знаємо цих наших героїв і знаємо, наскільки проактивну позицію вони займають в житті. Тематика виставки співпадає із багатьма темами курсу громадянської освіти. Тому вчителі можуть скористатися цією можливістю і говорити про щось не теоретично, а у зв'язці із реальним життям.
Розрізнити нетолерантну людину досить просто. Такі особистості тримаються здобутих колись навичок та знань і не готові відкривати для себе щось нове. Їхня думка єдино правильна, а свободу вибору вони сприймають як анархію. Це крайнощі, які призводять до війни брат на брата, каже очільниця центру Анна Линчовська і пояснює, як можна змінити ситуацію.
Деякі люди вважають, що толерантність – це така поблажливість, спуск якихось таких речей, які тобі взагалі не подобаються, але таке поблажливе до цього ставлення. Але насправді толерантність – це не байдужість і не поблажливість. І толерантність теж має свої кордони. І ці кордони, вони рухаються в залежності від особистих переконань людини, тобто в кожного з нас є свої кордони толерантності, тобто що для мене прийнятно, що я можу толерувати, а що не дуже. От найважливіше – це простір, ну навіть у маленьких дітей, простір вибору. Да? Тобто ти хочеш сьогодні там малювати червоним олівцем чи зеленим.
Виставка триватиме 2 тижні. Локація буде корисною не лише для педагогів та учнів цієї гімназії, а й решти навчальних закладів міста, додають організатори проєкту. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».